Всім, всім доброго дня! Сьогодні вирішила приготувати е, самий смачний салат, це олів'є. Ось і зараз покажу вам маленький лайфхак, як швидко приготувати е, овочі. Дивіться, щоб швидко приготувати овочі, ну, цибулю ми не касаємося. Чистимо морквинку одненьку. Можете чистити, можете не чистити. Я іноді і так, і так роблю. Але цей раз, щоб не, мені не заморачуватися, то я вирішила відразу почистити морквинку і ложимо в пакет. Можете зав'язувати пакет, можете просто ось так робити пакет. Можете і присолювати, я інколи і присолюю. Ось так завертаєте. Ось. І у мікрохвильовку десь спочатку зробіть на п'ять хвилин, а потім добавте ще п'ять хвилин. Будете дивитися, щоб вона не була як каша. Бо інколи таке було, що я її робила на десять хвилин, ну, в залежності, яка ще морква, знаєте, то доставала, вона геть ну, зовсім стала кашею, розвалилася і стала кашею. І все, ви достаєте, достаєте з мікрохвильовки, розматуєте і кришите собі, будь ласка, вона вже готова, не сухенька, гарненька. Можете ще підсолити і буде вже вам солоненька. Поки все вариться, поки в мене все стоїть на, наготовлене, мікрохвильовка вже пищить, я сьогодні ще трошки обрізала виноград. Але це моя обрізка була, як, як я це бачу, як я обрізаю і як я бачу, скажімо так, пагони свого винограда, так я і роблю. Знаєте, відео дуже-дуже багато по поводу винограда, як його обрізати, як його присипати, як його кропити, як вищитувати пагони. Я вам скажу так, як бачать ваші очі, як відчуває ваша душа, ви так і робите. Е, навики слухати за виноград, ну, звісно, звісно, треба, я теж це слухала, але ж не, ну, не, скажу вам так, не в усіх, не в усіх виноградарі, да, виноград росте от іменно так рукавами, як, як, наприклад, у них. Да. От в мене, наприклад, рукава не так ростуть винограда. Тому я вже дивлюся, дивлюся, як мені зробити, що мені зробити, де він уже темніє, де він сухенький, от, де пагони там які. Ось, і то я вже обрізаю. Зараз вам покажу, підемо на вулицю. Рибоєд ти мій маленький. Угу. Дивіться, який у нас вже, скажімо, чистий виноград.
Що вам показую наші, наші рукава. Дивіться, як вони зроблені. Бачите, які йдуть рукава. Ізначально не я їх формувала. Як посадила, так і посадила. Свекор свекрухою до цього, скажімо так, ну, особо не цікавилися, як його правильно. Росте та й росте. То мені, звісно, дуже важко зараз оце все переробляти. Але, дивіться, я трошки змогла. Оцей у нас ось йде, у нас, дивіться, виходить один, два і там воно три. Борік, <laughs> і ти за мною, да, хороший. Оцей один, дивіться, я тут сьогодні все опилювала. Ось один рукав іде ось так. І тут опиляла, воно вже все сухе трухле, і залишила отакий, отакий сюди пагон іде. Це вже йде основна віточка у мене, ось дивіться, така довга, довга, довга. І на ній я залишила е, ці гарні такі ростки, які вже будуть на слідуючий рік плодоносити. Один, два, три і цей чотири. Я їх також обрізала. Дивіться, бачите, обрізані. Обрізала їх, не считала пагони, ну приблизно, дивіться, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, до сьомого. Кажуть, до дванадцятого, але в нас там до дванадцятого ніяк не вийде, тому що там іде розгалуження їх, там іде, вони тоненькі йдуть. Я вирішила, що на зиму воно все одно посохне, все одно прийдеться весною його все це обрізати. Тому сразу ось так зробила, прив'язала, але я зробила неправильно, що прив'язала капроновою ниткою, тому що я, дивіться, я вже, ну, розумію, що це неправильно, тому що капронова нитка, вона дуже впив, дуже впивається в, в стебло винограда і йому шкодить. Його либо треба спеціальними там скобами робити, либо, я, знаєте, саме краще це нарізати такі кусочки тканини і тканиною, широкою тканиною поприв'язувати його. І буде, і буде отлично. Тому що, скажу вам так, коли от зараз виноград у стані спокою, то він, ну, майже, ну, вже засинає, да, і по ньому вже не так біжить оцей сок. Ось, і він, дивіться, такий, ну, тоненький стає. Але весною, коли починає оживати, коли йде приток багато води, соку біжить по ньому, він стає ширший, більший. Ось. І тому оці всі ниточки, вони, ну, вони йому шкодять. Тобто вони його передавлюють і не дають соку поступати далі для плодоношення. Тому я так вирішила, що це поки, поки на зиму, і оставила там зазорчики.
Ось. А тут вже ось так були такі в мене, бачите, такою шириною кусочки я попробувала, як мені сподобалося. Виноград нормальний тут. Я його на зиму поки так прив'язала. І от цього рукава, не знаю, ну дивіться, це я так робила. От, ось, бачите, він дуже великий. Ось там це старий рукав закінчується, і новий пагон у мене пішов аж, аж туди. Дивіться, аж он наверх. Але, що хочу сказати, він у мене повинен бути прив'язаний. Ну, так як йому тут низько, оці всі дроти, ось воно, ну це все неправильно, зараз це розумію. Але я його все так само пообрізала, дивіться. Тут, яка відстань на тому і там. Так само до сьомого, так само до сьомого пагона. На цьому, вже дивіться, на цьому новому, що він відріс, ось о, на цьому новенькому вже, бачите, старий закінчився, і тут було ось вже новий такий гарний, і на ньому сформувалося, дивіться, скільки, один, два, три, чотири, п'ять, і там шість, і пошло-поїхало. Але так як я розумію, що буде нагрузка на одну оцю ліану дуже велика, то я між ними, дивіться, ось тут обрізала, ось тут обрізала, і оце, і оце роздвоєння, ось що тут пішло, воно мені сюди не треба, я теж його обрізала. Хай йде воно в одну мені, і потім я її положу на цю сторону, бо зараз вона, бачите, там прив'язана. Потім я її положу ось сюди на цю сторону. Це все прив'яжеться, це все підніметься і буде гарно. Далі, з іншої сторони. З іншої, з іншої сторони це в мене вже йде другі два, два рукава. Дивіться, один ось. Ось, дивіться, один рукав тут. Я ще його зовсім геть не обрізала. Але він, дивіться, дуже сухий, бачите, вже все. Оцю часть можна вже спокійно обрізати і ждати нових пагонів, щоб розмножати цей, щоб розмножити цей виноград. Бо тому що він дуже старий. Тому я цей рік йому ще даю, обрізаю його, щоб його не нагружати дуже сильно. То осталися пагони тільки ось сюди один буде. І один буде ось сюди. Ось дивіться, сюди йде. Я вже його положила, прив'язала, бачите, ось так, на форміровочку, щоб він розумів. І поставляла ось такі пагони також десь по раз, два, три, по чотири штучки. Ну, по чотири цих, ну, скажімо так, по десять сантиметрів позалишала. А там, де все було коротеньке, там, де все було сухеньке, різала. І я так думаю, що зиму він переживе в мене.
Ось таку вже красоту зробила. Ось. Ну, а далі вже в мене там діло буде за чоловіком. І ще один виноград ось. Той, що я його гляділа, гляділа, і в цьому році він виріс ось такий в мене теж молодець. Я теж пообрізала, дивіться, ну тут вже варіант кращий, тому що, дивіться, тут це розовий виноград у нас. А, ось, ось один рукав і ось другий. Тут вже веселіше, ось він іде сюди, пустив пагон сюди, і на розмноження буде йти мені сюди, на, ну, в ліву сторону. А тут буде ось так. Два буде йти от туди. Дивіться, воно, одна вже є. Ось, і на ній у мене три штуки. Три штуки, я його розверну. Ось. Я надіюсь, в цьому році ми вже зробимо йому гарний каркас. І в цьому році я його ось так от розверну і прив'яжемо, буде як е, цей, як мінора, знаєте, така буде чаша. <laughs> Хто знає, що таке мінора. О, і тут так само. Знизу все пообрізала, щоб йому нічого не мішало. Молодих пагонів тут ще не було. Він тако в перш, цей перший рік, що приніс, приніс плоди ну, винограда, але ж так як у нас була машина на ремонті, то ми не змогли його спасти і покропити так, як полагається. Але все одно я ж його обрізала. І тут так само зробила. Дивіться, основна іде. І три залишила. Ці три так, також пообрізала, але тут більше пообрізала, тут більше він живий такий. Бачите, дуже такий класний, живий, ніде сухого ніде немає. То я його вже, де він тут, ну, зверху був сухий. Ось і були розгалуження, які мені не подобаються, я його пообрізала. Десь вище, десь нижче, але думаю, що все буде прекрасно. Пообрізала, і ось такий в мене виноград получився. Того ось ця буде йти в мене на цю сторону, а ця буде віточка в мене йти на цю сторону. Він послушний, його можна зробити ось тут гарний такий, як це сказати, не навіс, а конструкцію. Зробити таку гарну конструкцію для нього. І його розвернути одну віточку сюди підв'язати, і хай наверх собі плодоносить, і другу. І дай Бог, щоб в цьому, в цьому році, в наступному, вірніше, році, весною, успіть його покропити, щоб все було добре з машиною, успіть його покропити, ось так, як полагається, і все.
Сильно не судіть, я особо не, не займаюсь виноградом, я просто спасаю те, що в нас є, практикую це. Ось і дивлюся, який буде результат. З того, що я робила з винограда, що ми його пересадили, на другий рік він у нас зацвів, був без плода. На третій рік він нам уже приніс багато плода, але ми не вспіли. Це вже буде четвертий рік. І ось на четвертий рік я вже хочу, щоб тут було, ну, майже ідеально, скажімо так. Ну, мені дуже подобається розовий виноград. Він такого середнього розміру. І він дуже солодкий, кстати, дуже солодкий. Тому ось так роблю. Потихеньку, як вмію. Знаєте, слухаю інформацію, але дивлюсь по своєму винограду і дивлюсь, як мені його зробити. Ось так. Ну, тому що, розумієте, інформація це прек... інформація це прекрасно, але коли люди ніколи в житті не займалися виноградами, да, і просто його посадили, ось, а я люблю, наприклад, виноград, і виходить, що мені вже треба робити з того, що є. Тому тут вже в помощь мудрость, в помощь е, е, те знання, яке я маю, да, і плюс мої глаза, очі, те, що дійсно бачать, що, що виходить з виноградом, і його от правильно, правильно зробити і поробити оці всі конструкції. Тоді, да, тоді виноград плодоносить, тоді він гарний. Плоди я вже бачила, я вам казала, цього винограда, вони були кіло, півтора кіло, але ми не встигли його, його покропити. Дуже смачний, він без кісточки. І я хочу його, щоб пішли знизу пагони, і його прикопати і розсадити. Ось так. Того в мене ось така робота сьогодні зраночку була. Ось така була робота, трошки замерзла я. Ух. А в мене ще, а в мене ще гланди, то <laughs> не знаєте, <laughs> треба мені себе в теплі держати. А я, а я ж, як завжди, думаю, я ж зимня баришня, мені все нипочем. Отаке. Зараз подивимося в теплиці на лімонелу. О, щас. Так, заходимо, ось моя квіточка тут стоїть полита. Вже треба її переносити в хатиночку. Далі перчик ще є, там зелененький, трошки зелененького перчика є. Лімончик. Ну, що ми не робили інжиру, не хоче інжир рости, вообще. Оце з цього інжира я ще два попробувала інжира, а то, я не розумію, великі кущі, а інжира нету. Сказала йому, не будеш плодоносити, я тебе зрубаю. Ну, походу, він хоче, щоб його зрубали.
Ось він чи, чи примерз, чи йому жарко тут, а чи йому, я не розумію, що тут з ним, що він такі листки в нього. Оце інжир, то це для мене я не знаю, що з ним робиться, що хоче, те й робить, коротше. Заморозків ще не було, ну вже листя в нього покрутилося. Плоди ось є, але ну бачите, конець жовтня, дивіться, це другий урожай. І що це за плоди? Що це за плоди? Коротше, йому не подобається, чи в теплиці, чи я не пойму, що таке. Ну, чесно, я не розумію, що без теплиці, ну, хоч якісь плоди їли на другий урожай. А тут з теплицею ми не маємо другого урожая. Він гниє, з нього сипеться, ну це ще ж не заморозків не було, не приморозків не було, ще нічого не було. Ну, взагалі, я не знаю, це, це просто капець якийсь з цим інжиром. Перший, перший урожай у нас осипався, так як був приморозок, то да, він весь просто осипався сразу. Даже не раз був приморозок, а два, по-моєму, і легенький по мінус один, і все, урожая не було, просто не було. Зараз, наче і осінь тепленька, не скажу, що дуже, дуже холодно, але я не розумію, що таке. Ну, зато ось наша лімонелка є. Оце дівочку теж треба вже заносити. Дивіться, які плоди в неї. М? Дівчуська ти наша. Оце вже вони такі і будуть, це вже він буде достигати. Він вже сформірував свою кульку, бачите, такий кругленький, і буде вже достигати. Ці ще на підході, ще, бачите, вони такі довгенькі, і тут ще такі довгенькі. Я не знаю, що з цими маленькими робити. Хай Сережа вирішує, це його подарунок, чи їх обламати може, щоб воно не тягло лишній сок. Але я до неї, знаєте, до неї свої, свої п'ять не притуляю. Тобто він сам тут з нею розбирається. А там у нас є ін-, імбир, воно росте. Знаєте, всі такі ото імбир, що в баночках. Розовенький, біленький. І в нас оце ж росте. Жду не дождусь, коли вже в нього буде коріння по метру, по два, щоб його, щоб його викопати, почистити і зробити у баночки. І красненьким, і красненьким, і біленьким. Так що ми в цьому році посадили його, але, мабуть, я думаю, знаєте що, що йому тут міста мало. Дуже мало. Тут у нас все, все коротше, в цьому, в... все, коротше, намішано в теплиці, все насаджено, щоб були помідори. І йому тут тісно, дуже тісно. Значить, теплиця, знаєте, не маленька, але, ну, дуже тісно йому. І занесли сюди мангал. Все-таки тут вже нема, е, нема нічого, щоб він не гнив. То занесли його сюди, нехай він тут, коротше, і стоїть.
Отак. Листячко опадає, дивіться, як, як прикольно, красиво. Да, осінь цей, в цьому році, знаєте, якась без настрою, скажімо так, похмура, без настрою. Тобто листочки гарні, деревцятка гарні. Ось наша вишенька. Тут вона зелено-жовта. А зараз покажу там та, що на вулиці, дуже, дуже гарна. А на вулиці, дивіться, яка красно. Красно. А на вулиці, дивіться, яка красно-жовто-зелена. Дуже гарна. Ще й берези наші, ну, сусідські. Дивіться, щось воно погано, щось на камері, ну капець, взагалі ніяке, чесно вам кажу. Це дивлюсь своїм, своїми очами, гарні берези і цей. А дивлюся на телефон, ну щось воно таке вже пасмурне, ну геть-геть пасмурне. Оце вже не знаю, що це таке. Ой. Ось все, краса яка. Бачите? Красотульки. Все, тут теж іріси зробили ми. Свекруха цю сторону ірисів теж пообрізала, зробила порядочок. Ось, у нас теж, бачите, все, вже не яблук немає, нічого вже все. І тут краса, і в маленьких ірисах теж краса. Ось що в нас що з цим, з жасміном. <laughs> Подивіться, що в нас з жасміном. Господи, дивіться. Майже як, уже як хата, дивіться. Ай, капець. А як і треба ж його якось пообрізати, напевно. Ну, це хай, може, після обід я займуся, візьму сікатори та пообрізаю. Ну, капець, які великі антени, гляньте, які антени. <laughs> Такі бачили, виросло. Три метри. Ах. Хочу з нього такий круглий кущик зробити, пообрізати його. Головне, знизу не росте хитре, гляньте. А зверху таким букетом росте аж вообще просто капець.
Забула вам ще показати, вже так як картопля готова, дивіться, зараз я з вами розв'язую. Ось. Дивіться, ще парує, дивіться, гаряча яка. Ось беру ножика. п'ятнадцять хвилин була в мікрохвильовці, дивіться, але ще зависить все від сорту картоплі. Ось у нас тут три сорта картоплі, і, і слав'янка, і білороса, і гранада. Коротше, всі до кучі. Так що п'ятнадцять хвилин, я не знаю, яка це в нас була. Ну, коротше, в мене в мікрохвильовці це забрало часу п'ятнадцять хвилин. Зараз там морква на п'ять стоїть. Ну, я ж кажу, а ви дивіться. Так що, бачите, чистенько, гарненько і все готово. Без пари, без нічого. Зробили в мікрохвильовці і нічого воно вам тут не парує, нічого не робить. Користуйтесь.